Ну і детальніше про ситуацію як в Одесі, так і на півдні загалом ми поговоримо з Сергієм Братчуком, головою громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колеги.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у вас станом на зараз? Бо, наскільки я розумію, ніч і ранок були відносно спокійними, ну, порівняно з минулою добою, принаймні.
Дійсно, є певна така оперативна пауза, яку, можливо, ворог взяв для того, щоб підготуватися до нових обстрілів. Ми розуміємо, що війна продовжується і завдання ворог свої не змінив. Це знищення України, знищення нашої нації. Тому зрозуміло, що і відповіді наші теж адекватні, і сили оборони над цим працюють. Власне, бачимо сьогодні певні новини з території, в тому числі Російської Федерації. Що стосується Одеси, то вже, вже в сюжеті було, зокрема, зазначено, що сьогодні і в Одесі, і по всій області день жалоби, згадуємо всіх загиблих напередодні. Ну і, звичайно, всіх, хто поклав своє життя за країну, невинно загиблих людей від російських атак. Так що сьогодні е, немає і таких веселощів, зрозуміло, е, і війна триває, тому е, зараз, як кажуть, не до святкування. Власне, якщо ми говоримо про ситуацію у повітрі, то поки що не проявляє активність ворожа тактична авіація. Можемо говорити про те, що збільшив угруповання Чорноморського, ну, Чорноморського флоту ворог в акваторії. Зараз дев'ять кораблів знаходиться, серед них три ракетоносії, які мають на бортах можливий залп до шістнадцяти калібрів. Тобто збільшили своє угруповання. Чи будуть використовувати калібри? Зрозуміло, що про це може знати лише ворог, але в іншому випадку ми найголовніше не сумніваємося в наших силах протиповітряної оборони, які працюють максимально ефективно, і вони дійсно в Одесі, ми їх називаємо перші після Бога. Ну і Одеса видихає, звичайно, після цієї чергової ворожої атаки, тому що інтенсивність ворожих обстрілів, вона на півдні зросла, зокрема і по Одеському регіону. Більше ворог застосовував до останнього часу дрони «Камікадзе», але вони приносили з собою біду і гинули люди, були поранені, але от вчорашні події, звичайно, вони були набагато серйознішими. Тому видихаємо, працюємо далі на нашу спільну перемогу. У нас немає інших, іншого виходу і іншої ситуації, інших розкладів.
Щодо наслідків все ж таки вчорашніх обстрілів, тут у нас у Києві, наприклад, за сьогодні вже двічі оновлювалася цифра загиблих. На жаль, вона зростала і ще ведуться рятувальні роботи. Що у вас, скільки постраждалих зараз залишається в лікарнях і чи не змінилися цифри загалом загиблих і постраждалих? В якому стані вони?
Так, якщо брати по цифрах, звичайно, за ними, за кожним цим прізвищем, за кожною цією цифрою, це конкретні люди, їхні долі, долі їхніх родин, четверо загиблих.
Тут не змінилася кількість, тридцять двоє постраждалих. Наразі у лікарні залишається дванадцять людей, серед них двоє діточок шести і восьми років. І також за життя однієї жінки, молодої жінки, зараз борються лікарі. Вони, ну, докладають всі зусилля, навіть, як кажуть, більше для того, щоб могла вижити людина і продовжила своє життя і ставала, кажуть, на ноги. Що стосується пошкоджених будівель, то їх зазначено сьогодні, це одна з крайніх цифр сорок шість, це сто вісімдесят шість квартир, це чотири приватних будинки. Всі люди розселені, всі, кому необхідна була допомога, шестеро звернулися за тим, що їм немає де проживати. Зараз вони теж розселені, до цього долучені міська, обласна військові адміністрації. Ну і, власне, працює відповідно штаб, який працює цілодобово для того, щоб надавати відповідну допомогу. Алгоритм дії він відпрацьований за цей час війни, то зрозуміло, що і все максимально робиться швидко.
Угу. От ви вже згадували про сьогоднішні події у Білгороді, і в своєму телеграмі ви виклали кілька відео того, як там хтось бомбить це місто. А, і що мені е, примітно стало, що люди на цих відео, вони не лише налякані, але вони, здається, щиро здивовані. От як ви думаєте, звідки це нерозуміння ситуації, нерозуміння того, що якщо твоя країна напала на іншу, то ну, в вибухах в твоєму місті нічого дивного немає?
Ну, це, звичайно, можна списати на пропаганду, яка десятки років працювала над тим, щоб забивати мізки росіянам. Тому і дуже варто сьогодні говорити про те, що відповідальність за ті злодіяння, за ті військові злочини, які Росія здійснила на території нашої держави, мають відповідати всі росіяни. Я особисто, і можу про це говорити постійно, не вірю так званих хороших русських, принаймні на території Російської Федерації вони зараз точно не залишилися. Ми не будемо зараз кричати, що це наша відповідь на їх ответочку за Новочеркаськ, як вони намагалися подати усьому світові ті події, які відбулися напередодні по всій нашій державі. Але відповідати доведеться росіянам, я сподіваюся, кожному з росіян і перед судом людським, і перед карою небесною. Дуже простий рецепт можна порадити. Я знаю, що нас моніторять. Це вихід російських військ з території нашої держави, здати бункерного діда до Гааги, співпрацювати з слідством, і тоді, можливо, термін ув'язнення буде у них менше, тих, хто організував цю війну. Ну, а власне, всіх інших теж треба карати. І сьогодні ми бачимо, що російське П В О воює з власним народом. Ви цього хотіли. Війна до вас повернулася, звідки прийшла.
Пане Олеже, речник повітряних сил Юрій Ігнат, він сказав, що під час вчорашньої атаки масованої не було задіяно калібри. І от в соцмережах люди одразу почали висувати версії, зокрема, що на знищеному Феодосії Новочеркаську могли бути от саме калібри, які, можливо, призначалися для цієї атаки, тобто вона могла бути би ще масштабнішою. А ви, як ви вважаєте, це правдоподібна версія, чи згодні ви з нею?
Я скажу так, що принаймні кілька версій є робочими і вони всі мають право на життя. Звичайно, перша лунала про те, що це, можливо, були шахеди, які доставили, знову-таки це мали доставляти їх з території Російської Федерації, вже море перетнути і потім вивантажувати у Феодосії. Хоча більше схиляюсь дійсно до тієї версії, що це міг бути вантаж з тими самими калібрами, які і могли бути б задіяні у цій атаці, що відбулася напередодні. Принаймні та детонація, вона свідчить про те, що це не були, звичайно, іграшки, це не була просто там бойова техніка, чи танки, або Б М П, чи Б Т Р. Зрозуміло, що це був боєкомплект. Можливо, це артилерійські снаряди, які мали використовуватися потім по нашому Херсону, по правому берегу. Ну і, власне, я вже сказав про калібр, що це могло бути використано по Одесі. Найголовніше – знищено ціль. Ціль е, смачна, я дозволю собі таке слово, і це знову-таки показує про те, що сили оборони діють виключно по військових об'єктах. І ці хірургічні методи, вони продемонстровані в тому числі і, наприклад, на території Російської Федерації, де знищуються виключно військові об'єкти або об'єкти інфраструктури, що працює на війну. Питання щодо власних громадян, ці громадяни мають задавати свої, своїй владі і своїм аналогам НЕТ П В О.
А що зараз із судноплавством? Чи покращилася ситуація в Чорному морі після того, як росіянам, наприклад, довелося їхнім кораблям тікати з Криму на схід Чорного моря?
Ну, про це говорить і президент нашої держави, Верховний Головнокомандувач, про те, що ситуація змінюється і, як кажуть в Одесі, тема працює. Сьогодні ми не будемо говорити про подробиці того, як функціонує цей навігаційний маршрут, він офіційно звучить так, але те, що він працює, по-перше, по-друге, те, що міжнародна спільнота, саме яка задіяна у цих морських маршрутах, у цій морській роботі, вона довіряє Україні, працює з Україною. Ну і давайте говорити про те, що страхові компанії найбільші у світі, вони працюють зараз з тими судноплавними компаніями, які працюють за навігаційним маршрутом, страхують їх. Це, ну, для мене особисто є величезна довіра і е, такий гарний показник того, що все у нас вийде і воно виходить. Звичайно, хочеться, щоб обсяги були більшими, але сьогодні, ну, можемо вже заявити про те, що це не суто зерновий коридор, не суто експортний коридор, я кажу, далі буде. І найголовніше, це відбулося без Росії завдяки силам оборони України.
А о, як щодо розмінування ще хотів спитати, буквально півхвилинки є. Там Болгарія, Румунія і Туреччина збираються разом розміновувати Чорне море, підписувати угоду в січні. Як думаєте, це взагалі реально о, силами трьох країн розмінувати?
Ну, я думаю, що нарешті нас почули, по-перше, ініціативу України, яка пролунала ще минулого року, що нам всім доведеться спільно працювати над розмінуванням акваторії Чорного моря. Це по-перше. По-друге, ну давайте говорити, якщо країни ці виходять на одинадцяте січня, як заплановано, на якісь вже конкретні домовленості, підписання відповідного документу, то це теж впевненість у тій безпековій ситуації, яка на сьогодні завдяки силам оборони України склалася у Чорному морі. Так що перемога однозначно буде. Бачимо, що наші союзники в цьому теж не сумніваються. Навіть Туреччина, яка намагається інколи всидіти на двох стільцях.
Пане Сергію, дуже вам дякую. Я нагадую, що це був Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації.
Навзаєм.